Треба зібрати комп, але хочеться чогось цікавенького. Так, що у нас тут є? Ага, так, це, це, це непогано. Угу. Ризикнемо. М-м- Ні. Оце. Непогано. Тож, всім привіт! Сьогодні ми будемо збирати комп в цьому корпусі, а саме Thermaltake Core P три T G Pro. Ви зрозумієте, чому ми саме в ньому хочемо збирати. І тому основний принцип був знайти біле залізо. Тож у нас для збірки, окрім корпуса, ще йде материнська плата B шістсот п'ятдесят M, форм-фактора Micro A T X, відеокарта п'ятдесят сімдесят, тому що вона біла, і блок живлення у нас буде на вісімсот п'ятдесят ват Platinum, а також охолодження у нас буде водяне, це JONSBO T H триста шістдесят. І ще у нас буде оперативна пам'ять G.Skill D D R п'ять, тридцять два гігабайта по дві плашки, біленькі теж, щоб було красиво все. А також ес ес ді-шник ем два N V M E на п'ятсот гігабайт. Однак пам'ятайте, що конфігурацію ви можете вибрати самі, яку вам хочеться, на якій платформі, з яким процом. До речі, у нас буде, я забув ще про проц сказати, Ryzen сім сім вісімсот ікс три D, а ви можете вибрати на Intel чи на іншому Ryzen, як ви захочете. Є посилання в закріпленому коментарі або в описі до цього відео, де ви можете звернутися до наших спеціалістів, вони вам допоможуть підібрати найкраще комплектуюче для вас. Да, до речі, цей комп буду збирати я. Не переживайте, все буде зроблено добре, файно, бо я збираю для свого боса. Це він собі замовив такий комп. Якщо зі мною більше відео не вийде, ну, був радий вас бачити. Якщо вийде ще відео, значить я непогано зібрав комп, він навіть працює. Я знаю, що він буде працювати, але це не точно. Тож, яка комплектуха у нас буде, ви вже знаєте, давайте її вже зберемо.
Am I even human? I'm not even used to this no more. Isn't that I need you? 'Cause I'm better than I was before.
This is what you waited for. I think I'm ready to ride. This is what you waited for. I think I'm ready to ride. I think I'm ready tonight.
I think I'm ready to ride. This is what you're waiting for. I think I'm ready to ride.
Материнку ми вже встановили. Так, водяне охолодження ми ще не встановлювали, тому що його буде легше, дроти, точніше, від нього буде легше сховати за корпусом, тому зараз ми якраз встановимо е, радіатор, і потім ми вже намащимо термопасту, встановимо е, водоблок з помпою і, напевно, потім вже прикручимо е, сюди блок живлення і почнемо проводити кабеля.
Bag, bring it back, do it clean, clean, clean. Smoke a sack, keep a max, sippin' lean, lean, lean. Fuck a chill, pop a pill, make a scene, scene, scene. fifty racks, hundred bands, up my jeans, jeans, jeans. Froze chillin', walk too much, get dizzy. I can feel my kidneys and I'm trapping like I'm Whitney. Yo, bitch with me, nah, bro, she ain't missing. Hold on, who you dissing? I said, hold up, cock my glizzy, bang, bang.
I said, hold up, cock my glizzy, bang, bang.
Ми її заздалегідь трошечки укоротили, щоб вона виглядала більш естетично. І тепер будемо прикручувати, точніше встановлювати і потім прикручувати відеокарту, і майже все готове.
I said, hold up, cock my glizzy, bang, bang.
Ще для того, щоб прикрити ці кабеля, ми вирішили надрукувати на три де принтері таку от заглушку, фальш-панель, як хочете її називати. Ми її ще трошечки пофарбували, щоб пластик не жовтів, і зробили на магнітах. І ось так у нас красивенько прикриваються кабельочки. Хотів би я сказати, що ми можемо для вас її спеціально викласти, однак під кожну материнку, під кожен блок треба її індивідуально е- розробляти, вимірювати і проєктувати. Наче вже все підключили, треба пробувати його включати, щоб зрозуміти, де я міг чуть-чуть нафакапіть, щось не доткнути, не підключити. Напевно, давайте вже повністю корпус заберемо, а потім підключимо. Перший запуск.
Підсвітка не горить.
Думаєш? Ні, пішла горить.
Piroca, sua piranha safada. Vem, vem, fuder, vem, vem, fuder.
Ми поки що запустили O C C T, щоб перевірити температури і як взагалі працює збірка. Все добре, однак, мені здається, чогось не вистачає. Хочеться зробити цікавіше збірку. Що якщо його... Ану... А?
Ну, краса ж. Однак це не все, що ми хочемо зробити з ним. І тому ми не підключаємо поки що монітор. Ну що, як думаєте, такий комп буде легше чистити і тримати в чистоті без пилу, чи навпаки? Боже мой, якщо у вас кішка або пес, тут все в шерсті буде. Все. Мало, треба ж. А якщо... На. Ну, це вже інша справа. І ось до чого ми прийшли. Не знаєте, що це? Тож, ми зараз вже запустили нашу збірочку і тестуємо в останньому думі. Налаштування два ка, D L S S вимкнено, стоїть T A A, так, апскейла немає, H D R off, Motion Blur High, Ultra Nightmare, зашибісь. У нас збірка тут не саме топова, однак на більш-менш сучасному залізі. Проте і відео це більше не про перформанс в іграх і не тільки, а більше про е, те, що можна зробити з корпусом, тобто як можна взагалі зробити збірку. Ми її підвісили на кронштейні. Зараз я включу, щоб ви почули, як буде шуміти цей вентилятор, однак одразу скажу, що цей екран ми вже навіть думаємо про те, щоб можна було його закрити ще спереду спеціальним склом, для того, щоб... Так, ну хтось б'є. Для того, щоб можна було е, зменшити шум. І є такі навіть вентилятори, ми знайшли, які проєктують, і вони зразу вже закриті. Просто нам треба було протестити різні варіанти, зараз ми такий тестимо. Тож, Як ви можете почути, шумить воно дуже так відчутно. Цей зразок ми будемо використовувати на різних виставках, і це круто для вашого product placement або для того, щоб показати вашу компанію. Тим паче, це прикольна ідея для комп'ютерних клубів, для того, щоб виставити на передній план отак от комп, який буде функціональний повністю, і при цьому у вас буде ще місце для ваших, вашої комерції або вашої емблеми. Ну і виглядає це круто, просто погодьтесь. Е, так, зараз те, що ви бачите, воно в житті так не виглядає, це просто ефект від камери, тому що е, не співпадає shutter speed з обертами цієї, е, цього вентилятора. І якщо ви будете самі так робити або будете у нас замовляти, знайте, що кронштейн ми вибираємо спеціально під вагу. Цей кронштейн може витримати до двадцяти семи кілограмів. Повірте мені, в мене вже були різні казуси з кронштейнами, будьте з ними обережними. Мене вже один вдарив. І, звісно, треба розуміти, щоб у вас був гарний стіл, який витримає таку вагу в одному місці і не почне ламатися з-за цього. Тому теж на це звертайте увагу. Давайте зараз це вимкнемо. Однак сама ідея з компа на кронштейні дуже прикольна, мені так здається. Так, зараз тут у нас не дуже багато ен пі сі, нагадаю, тут п'ятдесят сімдесят у нас стоїть, Ryzen сім сім вісімсот ікс три ді, і в середньому видає в два ка на максимальних налаштуваннях без ді ел ес ес, шістдесят шістдесят три кадри, що для п'ятдесят сімдесят, ну, досить непогано. Це ще без фрейм-генерації різних і тому подібне. Процесор нагрівається у нас до п'ятдесяти градусів, відік шістдесят шість, шістдесят п'ять. І прикольно, до речі, в, з таких збірках, тому що вони повністю відкриті, і по факту вам вентилятори навіть ніякі не потрібні, бо ви тут ніякий поток не зробите. Тільки вам треба вентилятор на айошки, щоб продувався радіатор. Так ви можете просто використовувати, та нічого, звичайне от повітря в кімнаті, і тільки кондьор нормально включіть. У нас, якщо що, то двадцять два градуси, не сорок. Ми думаємо над тим, щоб зробити такі компи у нас серійними, тому напишіть обов'язково в коментарях, що ви про це думаєте, що скажете, тому що таких корпусів, які ви можете повісити на кронштейн, не так багато одразу з заводу. І ми думаємо, можливо, зробити самі якийсь із корпус, щоб можна було його вішати на кронштейн і так продавати одразу в збірці з кронштейном. Ви взяли собі таке, чи ви той, хто ставить корпус під стіл? М? Зізнавайтесь. Ну а всі інші тести давайте вже в класичному варіанті ми зробимо під начітку, і щоб ви добре бачили всі показники і могли самі оцінити. Також ми трошки поганяли нашу збірку по різним тестам. В бенчмарки Кіберпанка в середньому вийшло дев'яносто еф пі ес, при налаштуванні графіки два ка, без фрейм-генерації, з ді ел ес ес Auto і з ретрейсингом, однак без пастрейсингу. Тест три ді Mark Time Spy Extreme видав дев'ять тисяч триста сімдесят три бали.
V-Ray G P U Score вийшов чотири тисячі чотириста двадцять дев'ять балів, це в тесті CUDA, а в V-Ray G P U на R T X шість тисяч п'ятсот вісімнадцять V PASS. Можна вважати, що шість тисяч п'ятсот вісімнадцять балів. В Сталкері в середньому у нас було сімдесят сімдесят сім F P S, інколи піднімався F P S до вісімдесяти, однак в середньому тримався на сімдесяти трьох сімдесяти F P S.